Вітаю тебе на каналі ProСтосунки, з тобою Ірина Савчук. І сьогодні ми будемо говорити про стереотипи краси, про те, як нас списують за віком, про ейджинг на основі фільму «Субстанція». Якщо ти його ще не дивилась, то цей розбір якраз тобі буде вчасно, тому що ти зможеш подивитися цей фільм під інакшим кутом. А поки підписуйся на мій канал, обов'язково став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і поїхали розбиратися, про що ж цей фільм. Хорор чи такий психологічний цікавий трилер. Цей фільм взагалі не можна дивитися як хорор. Я вам не раджу цього робити. Якщо дивитися його як хорор, ви не винесете для себе взагалі нічого. Він надцікавий з психологічної точки зору переживань, які показані як хорор у цьому фільмі, жінки, яка із-за свого віку втрачає свою роботу. Перша фраза, яка заділа мене в цьому фільмі: все, що виходить із тебе, є тобою.
You are the Matrix.
Ви – це матриця. Все походить від вас.
Everything comes from you, and everything is.
І ви – це втілення всього.
Фільм «Субстанція» – це, як на мене, геніальна робота. Так контрастно показати тіньову сторону і сторону, яку створювала героїня Демі Мур все життя, наочно, щоб всі побачили, що у нас є і те, що нам подобається, і те, що нам не подобається. Але тиск соціуму, він завжди нас змушує відмовлятися від того, що вважається у соціумі якби наче неприйнятним. І от головна героїня фільму, вона була фітнес-тренеркою, але їй вже було там за п'ятдесят чи щось таке, так, по фільму. Режисер програми, він її списує. Це дуже класно показано в фільмі, коли героїня була в туалеті і почула, як він розповідає про неї, що все, типа, вона вже там відживши себе матеріал. І далі йде дуже шикарний кадр, коли він запрошує її на обід, і режисер круто показує, як цей директор програми їсть креветки.
Людей це впирає. Так вже, так вже вийшло.
В цьому кадрі насправді дуже багато огиди. Тобто та огида, яку відчуває вона до того, що її списали, вона дуже круто показана у фільмі через оцей кадр. Вона просто сидить, насправді мовчить, він щось говорить, там цей жир, наче з креветок, бризкає в різні сторони, і він їй каже: люди є люди, я маю закривати їх потреби, вони потребують оновлення, а в п'ятдесят воно зупиняється. І сидить героїня Демі Мур в житті, мені здається, за шістдесят, і виглядає вона насправді на свій вік просто супер. Він говорить Правильні речі, тому що завжди люди потребують оновлення, давайте це так назвемо. Я таки казала в розборі сторіс, до речі, до цього фільму я робила розбір у сторіс, він є в інстаграм в закріплених сторіс, хто хоче, можете його ще подивитись там. Оновлення неминуче, розумієте? Тобто є професії, професії акторок, в яких також оновлення для когось неминуче. Хоча я от дивлюсь, наприклад, на Меріл Стріп, одна із моїх улюблених акторок, я не бачу в ній ні пластичної хірургії, ні уколів краси, взагалі нічого не бачу в її обличчі. Вона собі просто проживає кожен етап свого віку по-своєму. І, до речі, вона, мені здається, розлучилася, і зараз в неї новий коханець, а їй там також десь під шістдесят чи за шістдесят. На хвилиночку. Тому дуже важливий факт, що як в першу чергу до оновлення ставитесь ви. Ми намагаємося прагнути до ідеалів, дивитися на тих же зірок, які виглядають, наприклад, супер круто, так? І думаємо, що заслужимо увагу інших. А знаєте, там класний кадр є в фільмі «Вони тебе полюблять». Насправді, поки ти себе не полюбиш, тебе ніхто не полюбить. Як би ти не молодилася, як би ти не намагалася виглядати краще, молодше і так далі, ніхто тебе не полюбить. Ніхто тебе не полюбить, поки ти не полюбиш себе. І от далі йде дуже класний кадр, коли героїня їде в автомобілі і бачить, як рекламу з її фотографією просто з цього рекламного щитка так беруть, здирають. І вона після цього потрапляє в аварію, тому що по факту круто показаний кадр того, як її життя руйнується, як все, що вона будувала ці п'ятдесят років. Просто в один момент, із-за того, що її відміняє канал, руйнується. Вона не бачить можливого іншого майбутнього. Потрапляючи в аварію, це такий дуже класний переломний момент і фільму, і насправді психологічний. Ми ж можемо таку трагедію і у власному житті сприймати як аварію, після якої в житті все руйнується і стає інакшим. І єдине бажання, тобто ти не бачиш, що далі, ти не уявляєш, що може бути далі, все, тебе відмінили. Ти думаєш лише про одне – як повернути все те, що в тебе було. А якщо ще у цього є нарцисична складова, а тут вона є, тому що люди, які проявляються, які потребують уваги інших людей, блогери ті ж, ну це не робиться без нарцисичної проявлення, це, в принципі, частина його. Найскладніше стрічти нарциса, особливо, якщо вони не усвідомлені. Якщо це не усвідомлена історія, і ви дуже боїтесь старості, або там, наприклад, ваш чоловік, або дуже багато блогерів про це говорять. Це про нарцисичну складову. Окей, коли людина працює зі своєю психікою і в неї дуже класно розвинута здорова частина психічна, тоді все ок. Але коли це в дисбалансі і коли це, ну, реально нарцис, то там будуть величезні травматичні історії, події саме психічного характеру. Тобто людина просто не може змиритися з тим, що в неї йдуть якісь вікові зміни, і там їй або йому вже не двадцять. І оця нав'язлива ідея охоплює героїню фільму. Ви знаєте, як завжди, так працює наш мозок. Коли у вас є проблема, то мозок буде намагатися шукати рішення.
І питання в тому, на що ви направите свою увагу. Ви направите увагу на те, як мені далі створювати своє життя в своїй ідентифікації, продовжуючи те, що я створила за ці там тридцять років, так, кар'єри. Або, що ця жінка думає, вона почула, що потрібна молодша, і в неї єдина в голові історія, треба якось повернути собі молодість. Ваш мозок завжди знайде рішення і підкине вам його через інших людей, через рекламу, яку він побачить і вихопить саме з простору рекламу, де буде щось там про уколи краси, пластичну хірургію чи ще щось. І це на той момент буде єдиним можливим рішенням для вас. От для неї єдиним можливим рішенням що стала? Субстанція. До речі, неперевірена історія, на яку вона погодилась, тому що все, ну, в минулому кадрі в неї все зруйнувалось, їй немає чого втрачати. І вона пішла за субстанцією. Що я тут можу сказати? Це історія про втечу від реальності, від своєї версії, яка тобі, наприклад, зараз не подобається, і ти втікаєш в найкращу. Тут треба пам'ятати одну дуже важливу річ. Ти завжди залишишся собою. Як би ти не намагалася покращити свою зовнішність, цей такий черв'ячок, який залишається в тобі, що ти десь не до, ти десь якась не така, не дотягуєш, або тобі не двадцять, і тобі вже більше ніколи не буде двадцять, наприклад, так? Хоча, чесно вам скажу, мені в січні буде тридцять дев'ять, і я не хочу повертатися в свої двадцять, мені подобається мій вік, я дуже рада його жити, тому що в ньому набагато більше свободи, вже набагато більше самоцінності, любові до себе, краща самооцінка, ніж була раніше. І в цьому так круто жити, що я собі зараз зовнішньо навіть подобаюсь набагато більше, ніж в двадцять. Тому, а вже ж, вибір завжди залишається за нами, але в якому віці ти не бігла за улучшайзингом, життя буде тебе приводити до того, що ти будеш вимушена прийняти себе. Або ти завжди будеш жити у внутрішньому конфлікті, що ти якась не така. Коли вона наважується на цей перехід випуску своєї найкращої версії, з'являється Сью. Сью просто ідеал, і як круто в фільмі підібрана просто акторка, в неї просто ідеальна зовнішність, глянцеве тіло, ці губи, і вона достатньо натурально виглядає, не знаю, там зроблена вона чи ні, але виглядає вона просто офігенно. На контрасті з тим, що було, тут така супер-супер ідеальна зовнішність, хочеться жити тільки в цій зовнішності. Не хочеться повертатись в ту стару версію себе, так? п'ятдесят – це також прекрасний вік, і в мене багато жінок вчиться в такому віці, і вони тільки починають свій шлях самопізнання для того, щоб собі подобатись, і я захоплююсь такими жінками. Але в фільмі ця стара версія в минулому, тому що з'являється Сью. З кожним виходом Сью акторка Демі Мур впадає в залежність від цієї Сью. Як в реальному житті відбувається? У нас є, наприклад, тіні, є маски, там, так, і ми вдягаємо якусь маску щасливої, завжди веселої, безтурботливої дівчинки, яка всім подобається, і в соціумі цій дівчинці їй найкомфортніше, тому що з таким настроєм, з такою подачею тебе усюди приймають із задоволенням. А коли ти виходиш справжня і ти можеш бути, наприклад, невесела, виставляти свої кордони, виголошувати свою справжню думку, ми дуже часто боїмося того, що нас не приймуть. Нас не приймуть, ми не сподобаємося, а відкидання – це найбільший страх, він ще йде від нашої там тваринної історії, так? Ще тоді, коли люди жили там в общинах і добували там власними руками їжу, бути відкинутим від племені – це дорівнювало вмерти від голоду, тому що сам ти не виживеш. І цей страх, він живе у нашому мозку. Саме тому цей процес відкидання і неприйняття соціумом, він дорівнює для людини по рівню страху – це смерть. Саме тому ми цього боїмось. Це усвідомлення, я сподіваюся, в цьому відео багатьом кому з вас допоможе. Круто не боятися цього і бути собою. Це, слава Богу, зараз набирає обертів, і люди більше стають незручними один для одного, і в цьому кайф різності нас. Але залежність від ідеалізації і від ідеальної себе, вона, на жаль, залишається у багатьох. І вона дуже, дуже заважає нам жити комфортно, жити в радості, жити без високого рівня тривожності, балансу. Знаєте, навіть якщо ви змушені вдягати маску, тому що у вас там цього потребує робота, баланс повернення до себе, усвідомлення своїх справжніх бажань, робота зі своїми думками, з автоматичними думками, зі своїми станами, усвідомлення власних тіней. От якщо людина хоча б паралельно цим займається, то у неї є хоча б баланс. А дуже часто ми заграємось в ту ідеальну Сью і взагалі не звертаємо увагу на ті сторони, які дуже сильно потребують нашої уваги. І що тоді відбувається? А у нас не вистачає сил. У нас не вистачає сил, тому що ми завжди психологічно обслуговуємо неприйнятні для нас частини, закриваючи їх начебто типу, від інших. Ви ж, вони ж не можуть там тихо сидіти, розумієте? Вони ж хочуть, ми ж інколи хочемо сказати, а не дозволяємо. І на оце не дозволяємо, ми витрачаємо дуже багато сил. А круто в фільмі показана історія про те, коли Сью починає зловживати обміном. Так, вони там в фільмі повинні змінювати сім на сім. Сім днів живе одна, сім днів живе інша. А Сью така, і ще чуть-чуть. І вона в неї бере цю рідину, яку собі повинна вона вколоти для того, щоб існувати. Але коли вона перебирає, то інша версія прокидається з якимись фізичними змінами. І вони такі схожі насправді на якісь трупні історії, да? Дуже такі гидкі там пальці в неї почались, потім ноги. І коли Демі Мур дзвонить в цю контору <laughs> по субстанції і каже, вона зловживає, і їй відповідають.
Remember, there is no she and you.
Пам'ятайте, не діліть на неї та на вас.
You are one.
Ви одне ціле.
Respect the
В фільмі дуже класно показано, як ми розділяємо настільки, що ми себе не асоціюємо, ми на ту себе наговорюємо, а я нормальна, а вона ненормальна. Але насправді це все ти. Це можна співвіднести з станами, в яких ми буваємо, так? Наприклад, ми собі там не подобаємося в злості, в гніві, але це ж також ти. І отут важливо поважати себе у будь-якому стані, не ділити себе на версії, Знайомитися з кожним своїм проявленням. Ось в чому сила. І так створюється баланс у твоєму житті. Знаєте, як я кажу, все є ліки, все є отрута, все залежить тільки від кількості. Ти можеш бути прекрасною, доброю, веселою, але й не забувай, що інколи тобі хочеться посумувати. І от дуже класно в фільмі також показаний момент, коли вона не може вже бути собою. Вже той момент, коли Сью, її ідеальна версія, перебрала <laughs> з часом. Вона прокидається, бачить, що в неї там пошкоджений палець, але вона намагається піти на побачення, її там хтось запрошує на побачення, намагається жити своє життя. А що відбувається? Вона дивиться на себе, і вона собі не подобається. І вона відмовляється від цієї ідеї. І до чого це призводить? Як думаєте? Я вам дуже раджу на цьому моменті подивитись фільм. Їй приходиться кожен раз після Сью повертатись в реальність. Ці сім днів, які живе стара версія, вони стають нестерпними для неї. Тому що в них немає визнання, в них немає цих софітів, оплесків і всього, чого, до чого вона звикла. Але насправді все могло б бути інакше. Вона могла б знайти свою суперсилу у цьому віці, не втікаючи в ідеальну версію, а створюючи щось нове з цієї сходинки тут і зараз, в свої п'ятдесят, будучи такою, як є, зі своїм офігенним бекграундом відомої зірки. Просто йти якось по-новому, робити кожен день новий крок у нове життя, створюючи нову версію себе, вже там, наприклад, ну, якщо ми беремо по фільму, то за п'ятдесят. Так дуже класно в фільмі показаний момент вершини успіху Сью. Він іде через руйнування. Вона начебто приходить на майданчик, її програму зняли, і вона така, типу, де програма? А це виходить її підвищення. І знаєте, дуже класно фільм побудований на таких емоційних контрастах, коли ми думаємо, ну що, все, також відмінили і молоду, але ні. І тут починається найцікавіше. Я не буду дуже детально розповідати кінцівку, тому що я знаю, що багато хто з вас не дивився цей фільм і хоче подивитися. Але що відбувається? Коли перед Сью мерехтить цей успіх і все те, що вона давно мріяла отримати, і те, в чому їй відмовили буквально пару місяців тому, вона взагалі перестала відчувати баланс. Баланс повністю втрачений, і вона максимально висмоктує всі сили з себе. І тут дуже класна психологічна аналогія того, що поверніться там пару хвилин тому назад, я казала про те, що всі свої тіньові сторони вам доведеться обслуговувати, як би сильно ви не хотіли їх заховати. І отут в фільмі, саме на цьому моменті, я вважаю, дуже круто показано, як виглядає наша втома. Героїня Демі Мур, яка прокидається після там декількох місяців постійного її підсмоктування, вона прокидається просто страшною старою і знесиленою. Не дарма. Ідеальна версія не має сил далі рухатися, тому що їй потрібно, щоб ця інколи прокидалася, в неї там створювалась субстанція, яку вона собі вводить. Якщо ми Повністю забуваємо про свої тіньові сторони. На них так багато йде енергії, що рано чи пізно ми просто не маємо сил ні на що більше, окрім як злягти. Та, тіло може злягти, захворіти, може бути якась там депресія, може бути вигорання, у кожного це там свої історії, але якщо ми не притримуємося психологічної гігієни, обслуговування своїх емоцій, рефлексії, знайомства зі своїми тінями, розуміння, хто ми, що ми, як нам тут і зараз, як ми себе відчуваємо, як, до чого ми рухаємося, то баланс настільки втрачається, що у нас є тільки ідеальна версія нашого життя, і далі увага йде тільки на те, щоб обслуговувати і заховати десь подалі оці свої тіньові сторони. Але я хочу вам нагадати, що стара версія, вона нікуди не дінеться, вона не забудеться і вона завжди буде вимагати вашої уваги. Для чого, до речі, і створюю я всі свої продукти. Найближче я вас запрошую, до речі, в гру Indi. Це мій подарунок кожній з вас. Це не шаблонне закінчення року, де ми з вами будемо грати. Це такий гра-тренінг. Він абсолютно адаптивний під будь-який ритм життя. Я спеціально його зробила дуже легким для того, щоб кожен день ви могли трішки більше звертати на себе увагу. І ця гра починається п'ятнадцятого грудня. Я на неї поставила дуже-дуже прийнятну ціну для того, щоб абсолютно всі могли зробити собі такий подарунок, потрапити в моє ком'юніті, в ком'юніті однодумців і створювати свою грандіозну версію на наступний рік. Буде гармонійно, буде легко. Я вам в цій грі покажу, як інакше ставитися до життя, як ставитися до нього в цій легкості, як не вимагати від себе. Тому що гра створена для того, щоб відкрити вашу унікальність. Нічого шаблонного, а вона буде саме про вас. Тому чекаю, доєднуйтеся. Окрім вас, ваші бажання, ваше життя і ваша грандіозна версія життя нікому не потрібна. Тому запрошую вас до гри. Ну і давайте закінчувати з розбором. Фінальний кадр, який нам показує режисер, в неї руйнується її ідеальна версія саме із-за того, що вона скривала свою тінь. Саме із-за того, що вона цією тінню не займалася, що вона її не обслуговувала. Вона вже і в тінь повернутися не може, тому що вона так виглядає страшно, що взагалі неможливо, вона не може до неї підійти і не хоче залишатися такою. Але і її ідеальна версія руйнується, вона просто розпадається на шматки. Чому? Тому що для того, щоб тут і зараз не розпадатися на шматки, ти повинна дбати про все те, що з тобою було до цього. Ти повинна його або прийняти, або пережити, або подивитися цьому в обличчя і визнати, що так, це отак от і трапилось. І що робить ідеальна версія? Вона ще більше себе ідеалізує, вводить собі цю субстанцію, щоб ще раз переродитися і стати там суперідеальною. Але виходить трішки інакше. Всім бажаю подивитись фільм. Подивіться на дуже класний момент, який я там підмітила, що ця нова ідеальна версія, вона вважає, що вона суперприваблива.
І от згадайте оцю залежність від уколів красоти багатьох жінок або від пластичної хірургії, коли жінка вважає, що вона прям супер вау, а всі оточуючі бачать, що це, ну, типу, вже занадто, або ну, вже дуже видно, або не треба. Приходить момент, коли ця залежність набирає таких обертів, що ти думаєш, що ти класно виглядаєш, але насправді це вже потворно. Дуже сильно видно все. Тому обов'язково потрібно дбати і про те, що вам собі не подобається. Це аксіома для того, щоб утримувати баланс і подобатись в першу чергу собі, а не комусь ззовні. Запрошую до перегляду цього фільму, бо ми залишаємося собою в будь-якому наборі <laughs> наших емоцій, якостей. Я вас прошу, не прагніть до ідеальності, а прагніть до любові, до доброти, до балансу, до чесності з собою і з оточуючими. Тільки тоді вони вас полюблять. Підписуйтесь на мій канал. Сподіваюся, вам було корисно. І ви зайдете в коментарі для того, щоб написати свій коментар про субстанцію, що ви думаєте про цей фільм. Якщо вам було дуже корисно і інсайтово, ви можете мені віддячити за посиланням під цим відео, або вступити до клубу мембершіпів, або підписатися на мій Patreon, тому що, до речі, на Patreon я наповнюю зараз відео, якими немає в доступі, і там будуть цікаві вирізки з вебінарів, які закриті вже, які не можна ніде побачити, окрім як на Патреоні. Тому підтримайте, будь ласка, мене для того, щоб створювати щедрість. Тому що, пам'ятайте, все, що ми несемо в цей світ, примножується. Побачимось!